Tkach Consulting, ласкаво просимо, вперед виносимо.
Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Tkach Volodymyr, бухгалтер та податковий консультант. І ми продовжуємо говорити про податки, фінанси, звітність та бізнес. Конкретно сьогодні я хотів би поговорити про гіг-контракти. Отже, коли я говорю оці слова гіг-контракт, я спостерігаю зазвичай дві реакції. Реакція перша. Це обман замість ФОП. Реакція друга. Це ідеальне рішення для бізнесу. А знаєте що? Обидві сторони зазвичай не розуміють, про що говорять.
Сьогодні розкладемо це без страшилок і реклами.
Цікаво? Поїхали розбиратись. Гіг-контракт лякає не тому, що він поганий, а тому, що він ламає звичну логіку. Бо це не ФОП, але й не робота.
Люди намагаються порівнювати його з тим, до чого звикли, і тому роблять хибні висновки.
Це як оцінювати електросамокат за правилами велосипеда. Найбільша помилка – це думати, що гіг-контракт придумали, щоб платити менше податків. Ні. Його придумали, щоб керувати відповідальністю.
У гіг-контракті чітко прописується, хто за що відповідає, коли і що буде, якщо щось піде не так.
І отут багато хто починає нервувати. Гіг-контракт добре працює особливо там, де люди не просто виконують задачі, а є частиною системи.
Якщо ти звик працювати хаотично, гіг швидко це покаже.
І навпаки, якщо у тебе є команда, дедлайни, клієнти, гіг знімає купу головного болю. Гіг-контракт добре працює особливо там, де люди не просто виконують задачі, а є частиною системи.
Якщо ти звик працювати хаотично, гіг швидко це покаже.
І навпаки, якщо у тебе є команда, дедлайни, клієнти, гіг знімає купу головного болю. Найчастіше роблять помилки не новачки. Помиляються ті, хто думає, а я вже все знаю. Ось вам приклади. Копіюють чужий гіг-контракт, не змінюють процесів і очікують, що само запрацює.
Гіг-контракт не виправляє хаос. Він його підсвічує.
Якщо ви думаєте про гіг-контракт, питання не вигідно чи ні, питання, чи готовий ваш бізнес. Більшість бізнесів не готові до гіг-контрактів. Якщо думаєте, що ваш готовий, напишіть у коментарях «Готовий». Або, якщо хочете, можете написати мені на контакти, які є під цим відео у описі. Я подивлюсь саме вашу ситуацію без загальних порад.